Усе своє життя я був затятим скептиком та ніколи не вірив в існування паранормального. І не дивно, від самого дитинства я захоплювався наукою та вірив, що будь-яке незвичайне явище можна пояснити з раціональної точки зору. Водночас я дуже любив тварин, тож вибір професії був очевидним. Я пішов вчитися на ветеринара, а після закінчення вишу почав працювати за професією. Я був молодим і не надто досвідченим лікарем, але за рік роботи заробив собі репутацію гарного фахівця, що бореться за життя кожного свого пацієнта. Якби я тільки знав, що саме там, на роботі, я зустрінуся з чимось таким, що перебуває за межами нашого уявлення. Того дня одна волонтерка, що доволі часто приводила врятованих тварин лікуватися до нашої клініки, принесла маленьке чорне кошенятко. На вигляд йому було місяці за два, не більше. Та й було воно жахливо занедбаним, повним бліх та й з хворими очима. Проте це був не перший такий випадок у моїй практиці, тож я спокійно взявся до роботи. Першим, що мене здивувало, стало вперте небажання малого пацієнта розплющувати очі, хоча я й промив їх від гною. Другим – дивні сліди від укусів на тілі. Вони не були схожі ані на котячі, ані на собачі, ані на пацючі, та найбільше нагадували сліди від дитячої щелепи. В усьому іншому то було просто маленьке налякане кошенятко, котре я швиденько обробив від бліх, вакцинував та відправив у стаціонар. Того ж дня мені випало чергувати вночі. Тож я, відпустивши додому санітарку Оленку після вечірніх процедур нашим підопічним, зробив попередній обхід, заповнив усі необхідні звіти та влаштувався на рецепції, попиваючи каву, щоб не поснути. Нічого дивного не відбувалося. У клініці панувала тиша, котру інколи порушувало віддалене нявчання вже знайомих мені котиків. Близькі до одужання, вночі вони ставали активними та просилися на волю, але поки випускати їх було зарано. Трохи за північ мене все ж почало хилити до сну, і, незважаючи на мій спротив, Морфей все ж спромігся затягти мене у своє царство.
Прокинувся я від страшенного шуму у стаціонарі, що супроводжувався одночасним шипінням, гарчанням, скигленням та гавкотом чотирилапих пацієнтів. Сон як рукою зняло, але не встиг я відчинити двері стаціонару, як почув звук розбитого скла і зрозумів, що хтось вибив вікно. Схвильований, я увірвався до приміщення та увімкнув світло. У стаціонарі панував жахливий гармидер. Тварини виглядали страшенно наляканими та дивилися на мене, як на якогось супергероя. В кожній клітці та боксі усе було перевернуте, але найстрашніше виглядало помешкання чорного кошеняти. Дверцята було повністю винесено, усередині хаотично валявся корм разом із наповнювачем для туалету. На підлозі виднілися невеликі сліди крові, що вели саме до розбитого вікна. Я стояв, намагаючись зрозуміти, що відбулося, і з болем подумав про те, що до клініки увірвався вуличний собака, що намагався напасти на інших тварин, і дістався до бідолашного малого. Розумію, що це було якесь кострубате пояснення, але припущення про те, що двомісячне нещасне маля могло саме налякати до напівнепритомного стану купу дорослих тварин, вибити двері та розбити вікно, здавалось значно більш фантастичним, аніж будь-що інше. Тож, заспокоївши котиків та песиків та прибравшись у їхніх помешканнях, я подзвонив у службу охорони та пояснив їм ситуацію. Коли ті приїхали. Не можу сказати, що двоє кремезних амбалів мені сильно повірили, але й явної недовіри не висловлювали. Я ж найбільше переживав за долю чорного кошеняти. Проте, як виявилось, дарма. Наступного ж ранку воно повернулось так, ніби нічого не сталося. Виглядав малий значно краще, ніж вчора, до того ж відкрив очі. Я виявив його просто на сходах клініки, де той мирно згорнувся та спав. Оглянувши про всяк випадок пацієнта, я переконався, що це те саме кошеня, що зникло минулої ночі, та повернув його назад до стаціонару. Поводилося воно вельми сумирно і, гарно поївши, знову поснуло. Надалі я спокійно здав свою зміну та вирушив додому. Я мав 2 дні відпочинку, бо працював за графіком 2 на 2. За ці 2 дні я зумів цілковито розслабитись та гарно провести час із друзями. Тож дивна історія з кошенятком повністю перестала мене турбувати. Коли я вийшов на зміну, колега повідомила мені, що кошенятко почувається добре і його забрала на домашнє лікування та волонтерка, що його і принесла. Я трохи засмутився, що не зміг попрощатися з чотирилапим, проте з іншого боку був радий, що незабаром той знайде нову домівку, адже жінка, до котрої він потрапив, дуже добре опікувалась тваринами.
Однак наступного дня уся наша клініка була на вухах через жахливу новину. Волонтерку знайшли мертвою у власній квартирі. За словами правоохоронців, що прийшли до нашого закладу як до останнього місця, що відвідувала загибла, нещасну було жорстоко вбито. Її тіло виглядало так, наче його пошматував скажений собака. Однак собак у жінки не було, а жоден з її котів, котрим тепер терміново потрібна була родина, не постраждав. Усі співробітники клініки перебували у шоці, але вирішили допомогти хто чим зможе. Зокрема, моя колега згодилась забрати маленьке чорне кошеня. З моменту загибелі волонтерки минув місяць. Слідство не просунулось ані на крок, і справа почала буксувати. Хоча племінник покійної докладав усіх зусиль, аби поліція не забувала про цей злочин, інтерес правоохоронців почав поступово згасати, як і зацікавленість суспільства. Пам'ятаю, що у перші дні про вбивство жінки писали усі новинні ресурси. Мене ж постійно не полишала думка про вбивство, і десь у глибинах підсвідомості я відчував, що ця трагедія пов'язана з подіями у клініці, що відбулись у мою зміну. До речі, з тих пір нічого подібного не траплялось. Тим ранком я мав передати свої обов'язки колезі, тій самій, що забрала до себе кошенятко. Проте вона чомусь затримувалась. Це було не дуже характерним для неї, тож, почекавши хвилин 10, я набрав її номер. Абонент поза зоною. Дивно, я знав, що дівчина завжди бере слухавку, якщо справа стосується роботи, тож вирішив зачекати ще. Проте минуло півгодини, а моєї колеги досі не було. Я дзвонив їй знову та знову, але марно. Тоді я зв'язався із керівництвом та пояснив ситуацію. Згодився відпрацювати ще один день за додаткову плату та розпочав підготовку до прийому відвідувачів. На душі було дуже тривожно, і, як виявилось, не дарма. За кілька годин керівництво ошелешило наш колектив новиною про те, що мою колегу також знайшли мертвою у власній квартирі, і, за попередніми даними, з нею трапилось те саме, що й з нещасною волонтеркою місяць по тому. Ось тут мені стало по-справжньому не по собі. Особливо тоді, коли під вечір до клініки принесли вже знайомого пацієнта. Чорне кошеня значно підросло та виглядало здоровим та відгодованим, проте щось у його погляді мене відверто лякало. Зараз я був майже переконаний, що всі ці нещастя так чи інакше пов'язані з твариною. Проте поліція, звісно, так не вважала, та й свої думки я їм озвучувати не наважився. Певен, що правоохоронці покрутили б мені пальцем біля скронь.
Як там не було, але на час, поки йому не знайдуть нову родину, чорне кошеня залишалось у стаціонарі, а я, відповідно, залишався на ще одну зміну. Не можу сказати, що в тому була гостра необхідність, чи я мав таке бажання. Навпаки, знаходитись в одному просторі з малим мені аж зовсім не хотілося. Проте шосте почуття підказувало мені, що якщо замість мене залишиться хтось інший, це може призвести до фатальних наслідків. Тож чергувати у цю ніч вирішив я. Наближався вечір, колеги потихеньку розходились по домівках. Усі були засмучені та стривожені, у повітрі вітала трагічна атмосфера. А я, дивлячись, як у ветклініці стає все менше та менше людей, відчував все більше занепокоєння. Нарешті, попрощавшись із санітаркою Ленкою, що пішла останньою, я пробрався до операційної, викрав звідти скальпель та повернувся на рецепцію. Холодне залізо хірургічного інструмента надавало мені впевненості у собі, а я був переконаний, що цієї ночі без зброї мені не обійтись. Якби ж я тільки знав, наскільки буду правий. Годинникова стрілка наближалась до опівночі, а я сидів напружений, усі мої нерви були натягнуті, наче струни. У приміщенні панувала надзвичайна тиша. Навіть тварини у стаціонарі, котрих я погодував, не видавали ані звуку, що було досить дивним. Зазвичай ті ж коти ставали активними вночі і час від часу хоча б нявкали, але не сьогодні. Зацікавлений такою поведінкою своїх підопічних, я вирішив подивитися на камеру спостереження. Від побаченого в мене волосся стало дибки в усіх можливих місцях. На моніторі чітко було видно, як усі мешканці стаціонару завмерли, немов загіпнотизовані, і погляди їхні були прикуті до боксу з чорним кошеням. У боксі відбувалося щось незрозуміле, а згодом дверцята його відчинились і звідти, звідти почало щось вилазити. І це щось точно не було котом. Спочатку я побачив довжелезну чорну руку із довгими пальцями, що мали не менш довгі кіхті. За нею з'явилась голова, дуже схожа на людську, проте видовжена, покрита чорною короткою шерстю з палаючими очима, великими котячими вухами та повною гострих зубів пащі. Далі з боксу витягнувся тулуб, теж вкритий чорною шерстю, та задні кінцівки, сильні та довгі. Істота випросталась, і я зрозумів, що ростом вона метри зо два, не менше. Після того відбулось найстрашніше. Наче за командою в стаціонарі почалась справжня какофонія з гавкоту, скиглення, завивань та нявчання. А невідоме науці створіння підійшло до самісінької камери, подивилось у неї та криво посміхнулось, оголюючи стрункі ряди рівних білих іклів, після чого по екрану пробігли вади, і він миттєво згас. У паніці я почав нервово чаклувати над технікою, але та відмовлялась вмикатись. Тоді, схопивши скальпеля, я побіг до стаціонару.
Не знаю, що тоді рухало мною, бо страшно мені було так, що аж колінця тремтіли, проте я усвідомлював, що маю зупинити потвору, яка безперечно винна у смерті як волонтерки, так і моєї колеги. Кажуть, що найкращий захист – напад, але точно не у моєму випадку. Бо коли я забіг до стаціонару, окрім переляканих тварин, там нікого не було, тож я розгубився, оглядаючи приміщення. І тієї ж миті зі стелі на мене з глухим ричанням стрибнуло воно. Сказати, що в мене відібрало мову від жаху, не сказати нічого. Я хотів закричати, проте крик застряг у горлі. Моторошне створіння притиснуло мене до підлоги, і сил в нього було більше, ніж будь-якої людини. Проте викид адреналіну у кров був настільки сильним, що я зміг вивільнити руку із скальпелем та почав хаотично наносити істоті удари. У світлі повного місяця, що заглядав у вікно, я міг дуже добре розгледіти сповнені твариною люті очі та перекошену морду. Потвора явно не очікувала на такий лютий супротив, і мене це врятувало. Повернувши собі дар мовлення, я почав несамовито волати, продовжуючи відбиватися. Проте скальпель не витримав таких знущань і однієї миті просто зламався, залишивши мене неозброєним. На якусь долю секунди, що здалась мені вічністю, ми обидва завмерли, споглядаючи один одного. Після чого створіння накинулось на мене із потойбічним виттям, а я, спромігшись вхопитись на ноги, кинувся до дверей, зачинивши їх перед самим носом супротивника. На перепону враз посипалися могутні удари, але я з останніх сил утримував двері плечем, не перестаючи при цьому відчайдушно кричати. Крики мої тонули у галасі тварин та у витті сигналізації. Потвора проривалась до мене, і я, розуміючи, що довго не протримаюсь, побіг до підсобки прибиральниці. Не встиг я озброїтись обладнанням, як до мене увірвалось воно. Скачучи на чотирьох кінцівках, створіння злісно било довжелезним чорним хвостом. Він та вуха надавали йому схожість із котом, але в іншому то був потворний гуманоїд, що викликав жах та відразу. Зашипівши по котячому від виставленого вперед пульверізатора, істота трохи відступила, але потім кинулась в атаку. Тоді я зарядив просто їй в пику потужним струменем води зі шлангу, що викликало неочікувану реакцію. Намагаючись захиститись передніми кінцівками, потвора почала стрімко відступати, прикриваючи вуха, а я продовжував нещадно поливати її водою. Видавши жалісне нявчання, створіння раптом почало стрімко зменшуватись у розмірах, і вже за десяток секунд переді мною налякано блимало очицями вже знайоме, цілковито змокле чорне кошеня. Не знаючи всієї правди, я би не повірив, що це був зовсім незвичайний кіт, але зробити хоч щось я не встиг. Чотирилапий миттєво стрибнув до мене та щосили вкусив за ногу. Вкусив так сильно та боляче, що я відчайдушно заволав та відкинув його убік. Як я зрозумів потім, коли мене приводили до тями, надто сильно.
Непритомного мене виявила служба безпеки, що приїхала через сигналізацію. Вони ж викликали поліцію та швидку. Я трусився, наче в лихоманці, та щось бурмотів про монстра, напад та чорне кошеня. Медики з розумінням передивлялись між собою, а я лише відчайдушно питав: «Невже ви мені не вірите? Ну повірте, будь ласка!» Не повірили. Вже місяць я перебуваю у психіатричній лікарні. Нічого дивного лікарі за мною не помічали, а про чудовисько, усвідомивши ситуацію, я перестав розповідати вже на другий день, вигадавши історію про грабіжника, під час бійки з яким загинуло нещасне чорне кошеня. Поліцейським розповів те саме. Незабаром мене мають виписувати. Але вчора я помітив, що місце дрібного котячого укусу, на котрий навіть ніхто не звернув належної уваги, почало несамовито свербіти. Волосся на моєму тілі все більше нагадує котячу шерсть, а місяць за вікнами ось-ось стане повним. Тут міцні двері та грати на вікнах. Вони зможуть мене стримати. Головне – зробити так, щоб мене звідси не випускали.